Привіт, шановні слухачі, вітаємо усіх тих, хто сьогодні вперше слухає наш подкаст, а також тих, хто завжди слухає цей подкаст і підтримує своїми коментарями відгуками. Для нас це надзвичайно важливо, приємно, мотивує. А також, якщо є конструктивні пропозиції, це допомагає рости і розвиватись далі. Сьогодні я зі своєю подругою Катю Ткачук будемо говорити на тему мир всередині себе. Насправді ця тема вона не така популярна, як, наприклад, поговорити про, там, наприклад, мотивацію або про сили, там, депресію чи ще щось. Але коли ми говоримо про те, що люди зараз всередині відчувають тривожність, люди всередині себе відчувають певні такі негативні емоції і вони супроводжують їх вже довгий період часу, це надзвичайно важливо, тому що це може руйнувати їх внутрішній світ. І я хотіла поговорити про близькість з Богом, я хотіла поговорити про те, хто дає цей мир, і взагалі, як в нинішніх реаліях цей мир отримати, і не просто так трошки відчути, і потім знову десь загубити. А як постійно перебувати в цьому мирі, як його знаходити, і як надіятись на Бога навіть тоді, коли важко. Отож, Кать. Поділись, будь ласка, з нашими слухачами, як мати і підтримувати ось цю близькість з Богом. Тому що ми розуміємо, що коли ми говоримо про мир всередині себе, це не про якісь там лайфхаки, правильне дихання, і, знаєш, там зарядку, і пройтися по вулиці. Це також допомагає відволікатися, це також допомагає, не знаю, Дійсно, трошки себе підтримувати, але ми розуміємо, що мир всередині себе ми можемо знайти лише тоді, коли маємо ось цю близькість з Богом. Мені здається, що ти першою цією фразою вже дала відповідь на весь подкаст наш угу. стосовно миру всередині. Тому що дійсно він напряму залежить від е, того, наскільки ми знаходимося в контакті з Богом. Ми можемо багато. За роки чути про те, що Бог, це Бог миру, який дарує мир, uh -huh. Він завжди щедрий на це. Я завжди це чула, я завжди це знаю. Але ось коли доходить до практики, коли в uh -huh. тебе в житті приходить якийсь складний період, складні рішення, коли все йде не по плану. І ти, оці істини, які ти постійно знав про Бога, от приходить момент, коли вони по-особливому мають стати сильними, не просто. Десь в голові в тебе, а дійсно практично стати частиною життя твого. Тому, як, як підтримувати ось цей от мир і шукати його, я думаю, що дійсно він напряму зв'язаний із тим, наскільки ми близькі з Богом. І правда, це в житті, в моєму особисто, не знаю, як у вас, може, ви люди, кіборги, в яких все класно, мені завжди дуже важко. Дійсно, за час з Богом. Потрібно боротися у своєму житті із усіма зайнятостями, які намагаються забрати мою увагу від Бога, із усією брехнею сатани, яка є насправді, mm -hmm. яка показує і намагається повернути твій фокус, твій погляд на якісь погані обставини в твоєму житті. Наприклад, в мене там до початку повномасштабного вторгнення. Було дуже багато якихось планів, і все так класно складалося. І я так багато на чимось трудилася, і ось з війною усі ці можливості вони кудись зникли. Я настільки на них сподівалася, я настільки вірила, що це все, все в мене вийде. що от, Бог, ти так класно все робиш. Я тебе так проставляю за всі ці обставини, mm -hmm. що ти так все зараз просто класно вибудовуєш в моєму житті. Потім, хоп, і це все обірвалося кудись. І реально включається диявол, який такий, бачиш, ти стільки трудилася, стільки робила, а Бог тебе взяв і забрав. Нащо що він тебе так благословляв цим всім до цього? І реально брехня диявола дуже часто забирають цю близькість, коли mm -hmm. ти. Не вибудовуєш стіни навколо себе від цієї брехні, а е, емоційно нам хочеться піддатися і почати жаліти себе, почати е, фокусуватися на тому, е, як ми втомилися. Uh -huh. Реально диявол дуже знає до нас підходи. Тому я розумію, що дійсно ось ця ось близькість із Богом це постійна духовна війна всередині тебе, війна твоєї віри, е, твоєї теорії і твоєї практики християнства. Uh -huh. Так, і це постійна робота над собою. Mm -hmm. Так я знаєш, коли мене запитують, наприклад, як в тебе справи, або як ти, або що ти, mm -hmm. в мене така є, я, я помітила за собою, що в мене є така стандартна відповідь: ой, купа справ, ну ти ж мене знаєш, що завжди mm -hmm. завантажена, або нічого не встигаю. в мене загру, завал, і ще, і ще щось. І я ну по собі знаю, що коли мене всі справи, які мене записані в списку, викреслені, і вони зроблені. То я тоді відчуваю себе краще, а коли ні, то тоді мені дуже важко. Я емоційно така, трошки може бути роздратована, і я взагалі не гнучка людина. Мені треба я цьому всь, дуже сильно вчусь. До речі, якщо ви не слухали наш минулий подкаст, запрошую послухати, тому що він саме про продуктивність і про гнучкість. Ми там скачі багато ділилися про те, як в нашому житті це працює, або зараз не працює. А, так, і я коли щось іде не по плану, я дуже сильно дратуюсь, і насправді ми розуміємо, що швидкість цього, ну взагалі швидкість світу, швидкість нашого життя, вона настільки забирає мир всередині нас, тому що ми mm -hmm. намагаємось встигнути все. Ми намагаємось десь сфокусуватись швиденько, потім перефокусуватись, потім зробити ще щось. І я помічаю, що оцей фокус Бога він дуже швидко втрачається. Тому що як ну, ти, коли, коли цей світ просто біжить і ти mm. намагаєшся трошки встигнути за ним, то ось цей фокус дуже легко втратити. І я розумію, що Мир Божий і внутрішній спокій, і ця рівноваженість душі, вона е, має бути не дивлячись на обставини. А це не, не, не те, що ти один раз навчився, і там, наприклад, я навчився бути рівноваженою, мати мир Божий в своєму житті, е, тому у усіх видах своєї діяльності це працює, і е, ну, я, я можу це контролювати. Ні. Це постійна робота також над собою. У цей фокус на бозі, ось цей фокус е, на його е, стриманості, на його внутрішньому спокої, на його е, в тому контролі, який він має. Це постійна робота над собою, це дисципліна, і у це фокус, який ти кажеш про цю боротьбу, Вона просто ну можливо не кожного дня, але ми знаємо нас, дівчат, mm -hmm. ми знаємо нас жінок, ми знаємо наші гормони, наші емоції. Сьогодні я все контролюю. Я знаю, як правильно. Я, все, я знаю, що в мир всередині мене є, тому що я з Богом, тому що все добре. Завтра в мене інші дні, і я вже роздратована, вже мене хтось тобто, там. Я вже не розумію, Бог де ти, я тебе не відчуваю, я не знаю. Mm -hmm. Ну знаєш, тобто ми, дівчата, це сьогодні відчуваю, а завтра ні. І це дійсно постійна робота над собою. Так, і о, ти сказала за дівчат. Ми, знаєш, дуже часто сприймаємо там. Хтось пішов з церкви, от, він там впав в гріх, uh -huh. його там якісь там складні життєві обставини, спокуси забрали від Бога і от розділили з Богом. І ми часто ось якесь таку от втрату близькості з Богом сприймають якби щось таке глобальне, якому посприяла якась річ. Але реально. Ем... Наша близькість із Богом забирають ось такі от мілкі речі. Mm -hmm. Ось такі мілкі да. дівчачі зміни станів, якісь мілкі, суперневажливі події. які, Здавалося б, ти можеш в буденному ході справ навіть не помітити. Але mm -hmm. воно все потрохи, крок за кроком, маленькими кроками, віддаляє тебе від Бога. Це я реально я пам'ятаю, читала Клейволююся книжки, «Пісьма Баламута. Mm -hmm. І реально, як воно настільки мені відкрило очі на якісь такі мілкі буденні проблеми. Як цей наставляє свого цього гнусіка, типу, через якісь суперречі, які я така аналізувала своє життя, і розумію, що Бог реально від Бога мене хоче цими мілкими речами забрати, і Цікавна. ти їх не помічаєш. Угу. А воно просто віддаляє тебе від Бога. Тому це, повликає, це це просто це настільки диявол настільки добре нас знає, mm -hmm. він настільки добре знає, як, як ці наші мілкі, мілкі, слабкі сторони. Що дійсно ось цей контакт з Богом нам потрібно підтримувати, щоб ось ось це мілке помічати, тому що глобальне завжди видно, а mm -hmm. помічати маленьке. Так, знаєш, у нас колись на молодіжці в церкві е, показували таку сценку, залежність від Бога, е, ну так проідлюстрували як. Е... Як телефон, який потрібно кожного дня заряджати, і на людину вдягнули такий, начебто, костюм, який є з зарядкою ходить. Ось. І в нього, як на телефоні, є ось, ось ці відсотки, скільки заряджений. І коли ти спілкуєшся з Богом, ти читаєш Біблію, ти себе підзаряджаєш, ти готуєш себе до цього світу. Ти готуєш себе в плані реакції, в плані е, твого ставлення, в плані твоїх принципів. Ну, тобто, ти готуєш себе навіть в тому, що ти знаєш характер Бога. Як він буде відноситись до того чи іншого твого рішення, ось а, а потім людина вона починає ходити по справам, вона починає робити багато різноманітних справ по дому, по роботі, відволікатися навіть в служінні, до речі, в цій сенсі людина вона була дуже багато годин в служінні, але вона не була не, не разу не підзаряджалася Богом. Тобто вона в служінні робила все автоматично. Я, що я так багато роблю для Бога, що в мене немає часу для Бога? Так, так. І вона так автоматично просто все робила, робила. робила. І потім там виходила, типу, дівчина показувала. там пройшов день, пройшло два дні, пройшло три дні. А ця зарядка все менше і менше, вже її немає. Ось і вже починається бути інша реакція. Починає бути роздратування, починає бути е, ну, якісь незважені рішення, чи ще щось. І я е, зрозуміла, що е, насправді навіть в Біблії. Є такий приклад, який також ілюструє цю ж саму ситуацію в Євангелії від Матфія, в 14 розділі Ісус залишив своїх учнів і відплив, щоб молитися на годинці. Тобто це ця підзарядка, коли ми фокусуємось на Бозі. А далі Ісус іде по воді, і Петро хоче йти до нього. І коли він сконцентрований на Ісусі, коли він тримає свій фокус на Ісусі, він іде до нього, він іде по воді. Але коли він відволікається на оці сумніви, коли він відволікається, як, якщо ми зараз візьмемо на, на, на наш час на цей світ, на відволікаємось на оці ці дрібниці, на оці е, наші страхи, боязні чи ще щось, то все, він втратив фокус. Ку з і почав тонути. І для мене, ось цей приклад Петра. Він дуже добре показує навіть мене зараз, що коли я тримаю свій фокус на Ісусі, то мені. Легше справлятися з усім тим, що зараз є в цьому світі, і мені легше тримати ось цей мир. Як тільки mm -hmm. цей фокус втрачається, я дуже починаю панікувати, тривожитись, мене розстраюють всі новини. Мене я вже думаю, що все до Києва ще не надійшли. Мені здається, що всі вже в Києві. Знаєш, ось і реально, це наразі шикарна ілюстрація нашого життя. Як ти взагалі намагаєшся відновити мир всередині себе, коли ти його втрачаєш? Е, ну, мені здається, що це буває щоразу по-різному, і я намагаюся, можна сказати, знаєш, там якісь правильні відповіді, типу, uh -huh. сідати, читати Біблію, молитися. А я починаю просто. Для мене дуже дуже, я люблю прогулянки з Богом і розмови з Богом не просто uh -huh. там, коли ти сів і читаєш, а коли ти просто в будь-яку вільну хвилину свого життя намагаєшся повернутися, uh -huh. навіть не повернутися. Просто знову і знову раз за разом усвідомити, що ти не один, що Бог з тобою в цьому моменті. І ось коли втрачається ось цей мир, я не чекаю якогось моменту, щоб іти і там, не знаю, ввечері треба сісти, поговорити з Богом. Я просто намагаюся повернутися до того, хто і так вже є поруч зі мною. Мені завжди дуже допомагає можливість згадати минуле, бачити, як Бог благословляв до цього і. Ну, знаєш, за роки життя все одно вистачає дуже багато моментів, коли тобі було складно. Дуже багато вистачає моментів, коли е, ти можеш обернутися і бачити, скільки там було болю, якихось переживань. І згодом ти бачиш, що ти це все пройшов, і бачиш, і знаєш, якщо ти там зробив висновки після того, ти будеш точно пам'ятати, що як ти це проходив, і що ти проходив це не один. Uh -huh. Тому мені здається, що найважливіше це просто повертатися до Бога, який поруч тут, і повертатися до Бога, який в минулому був постійно з тобою, до тих всіх моментів, до тих всіх ем, реально величезних його чудес, uh -huh. які, які він зробив. Ну і звичайно, я. Не недооцінюю часу. Я безмежно люблю ось цей час, коли ти можеш з Богом і сісти, почитати, поговорити, і вже напряму ось так от виділити час. І просто в молитві, проговорюючи йому свою біль, проговорюючи йому свої переживання, цей мир якийсь приходить. Ти можеш носити, ти можеш, начебто, і проживати все з Богом, і пам'ятати, що Бог з тобою, але ці емоції будуть настільки тебе. З'їдати, що ти в тебе не залишиться місце для миру. І дуже часто мені допомагають, і що я, коли Бог мені посилає людей на мій шлях, з якими я можу mm -hmm. поділитись, поговорити, вони мені будуть підтримкою і відповіддю. Але найцінніше для мене це коли я приходжу до Бога е, і маю можливість. Просто в молитві з суперсильними uh -huh. сльозами, просто виговорити йому все це, не тримати це все в собі. І тоді, коли я це віддаю Богу, оці слова випускаю йому вголос, кричу, плачу, звільняється місце для його миру всередині мене. Я просто звільняюсь від цих емоцій, і Бог взамін на них на це місце посилає щось від себе. Прекрасне таке приємно. клас, дякую. Я просто коли ти кажеш, кричу плачу, Я одразу просто згадую, як ти кажеш, що ти вдома любиш співати. Я собі уявляю, що думають про тебе твої сусіди. То вона співає, то вона кричить поле цікаво. нею все добре. Я туди тільки переїхала, і в мене чути все тільки ну зі стелі ціпах що чули. Я думаю, що сусіди під низом точно добре знають всі мої переживання в житті, всі мої улюблені пісні. Yeah. <laughs> я також хочу поділитися деякими своїми звичками, які допомагають мені фокусуватися на Бозі і на його мирі. Перше, це звучить банально, але це правда. Кожного дня шукати Бога, і зберігати зв'язок з ним. Mm -hmm. Ми про це говоримо, але чим більше я зараз спілкуюся з моїми друзями, я люблю запитувати, як ти, як твої відносини з Богом. І виявляється, що вже довгий час мої друзі вони не можуть читати Біблію. А здається, начебто все окей. Ми зустрічаємось, ми служимо, зустрічаємо, ми, ми робимо багато всяких класних речей в церкві, але вони кажуть, ну мені от важко просто сісти і читати. Що далі? Я кажу, Та, ти вже з Богом стільки років. Ну, типу, ти вже... ну, Це знаєш, начебто заново з ним знайомитись. Mm -hmm. І це кожного дня намагатися його шукати і спілкуватися, і навіть коли от не хочеться, просто прийти в тиші й йому сказати: Боже, мені не хочеться, мені важко відновити ці відносини з собою. Один наш диакон, він колись сказав, що вийшов. З дому, побіг швиденько на роботу, вже купу справ зробив, і потім каже: я вже стою, там десь заправляюся, і розумію, що я не помолився сьогодні. І він каже: я просто зупинився, і я приділив цей час. Він каже, я знаю, що це для цього не потрібно лише бути тихенько в кімнаті. Я можу в будь-якому місці, де б я не знаходився, цей зв'язок з Богом відновлювати. І для мене це такий теж класний приклад, що де б ти не був, що б ти не робив, у цей зв'язок, у ці думки, у ці роздуми про Бога. Це надзвичайно класно і важливо. Mm -hmm. Другий такий, така. Річ, яка мені допомагає, це ставати, намагатися ставати миротворцем для оточуючих. Mm -hmm. Тому що люди вони дуже багато панікують, дуже багато бояться, вони нагнітають. Але якщо ти намагаєшся бути у цим маленьким світлом для світу і намагатися якось підтримувати і бути трошечки позитивом для них, це дуже класно, тому що ось цього негативу дуже багато. А якийсь комплімент, якась хороша річ, якийсь вірш з Біблії, який говорить про мир і про те, що Бог тримає все в своїх руках, він дуже сильно підбадьорює людей. Коли ти віддаєш це і наповнює тебе в той так, час. Відразу. Так, угу. ось. І третє одна із звичок, яка допомагає мені, це. Я намагаюсь роздумувати, що виводить мене що забирає в мене мир, що забирає в мене, в мене спокій. І я навіть роблю собі такі списки, ну, наприклад, що забирає в мене мир. І якщо я на це не можу повпливати, то я кажу, Боже, я не можу на це впливати, але ти знаєш, що це мене тривожить. І Через це я не маю миру. А є речі, наприклад, мені не подобається, коли все дуже темно, і це забирає в мене мир, таку певну тривожність. Вселяє. Я купила найкращі ліхтарики і там свічки. І я можу зробити так, щоб не було завжди темно в кімнатах. І я навіть якщо в кімнаті якісь не сижу, я в... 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 Ну, включаю цей ліхтарик. Ось, і я можу. Трошки перестрахувати себе, якщо я знаю, що щось забирає в мені мир і спокій, то потрібно заздалегідь це прорахувати і можливо допомогти собі його потім не ну не відчувати. Ну да, ось це аналіз себе з Богом так. він дуже корисний і цінний. І наостанок я б хотіла, щоб ми поділилися текстами з писання, які підтримують нас тоді, коли ми не відчуваємо миру. Угу. Ну, Мене насправді постійно підтримує вірш. Я теж його безмежно люблю. Записаний в Филип'ян 4, 4, 6. Нічим не жаріться, але в усьому молитвою та благанням. З подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Це не був твій вірш. Мені дуже подобається саме в цьому перекладі трюка, вказується про. Благання з подякою, uh -huh. які е, передують миру, як на мене. Тому е, я в цьому вірші завжди згадую про те, що мені в будь-яких обставинах потрібно налаштувати своє серце на подяку. У мене зараз, наприклад, в житті не все складається так, як я б собі хотіла, uh -huh. або як мені здавалося, що і, бо, і для Бога, і для мене було б ідеально. Але я. Постійно налаштовую своє серце до того, щоб бути вдячною, і, поверт... і коли я повертаю своє серце до того, що, Боже, я дякую тобі за те, що все не сталося по-моєму. Угу. Я дякую тобі за те, що в цих обставинах ти починає говорити якісь речі, за які він які він робить вже зараз. І тоді я можу віддавати йому це все і отримувати мир взамін. І мені дуже подобається ось тут в цьому вірші. Про те, що пишеться і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця. Дійсно, для мене мир Божий це той мир, на який в хороший час, і ти такий ходиш з миром, в тебе все добре. Для мене дійсно цей мир це от щось, щось просто надзвичайне. Те, про що ми з тобою говоримо, що люди у світі, я не знаю, як живуть зараз, як вони проходять всі ці обставини без Бога. Тому що я знаю, що я маю можливість, я маю цей величезний дар, цей мир від Бога, який переходить. То всі грані е, якогось раціонального оцінювання життя, я просто знаю, що я біжу до Бога. Я знаю, що. Е... Цей мир приходить через те, що я з Богом можу менше боятися смерті, можу менше за зациклювати свою увагу на тому, що щось виходить не так, тому що я знаю Бога. І через те, що ми знаємо Бога, Він дає нам ось цей мир. Він... Люди в світі його не розуміють, але дійсно, Боже переходить всяке розуміння. І це настільки постійно надихає, і постійно я молюсь саме за цей мир в складних обставинах. І постійно дивуюся, як Бог нам наповнює. тому що Оце почуття наповнення миром, ти його нічим не порівняєш. Mm -hmm. І навіть не зможеш пояснити людям у світі. Оце от відчуття наповнення миром в складних обставинах. Mm -hmm. це, просто, це просто щось реально боже чудо постійно. Класно, дякую. А, один з текстів, який який допомагає мені тримати правильний фокус, він трошки спочатку може здатися незрозумілим, але я поясню. Він записаний це псалом 34, 15-й вірш. Покиньте зло, ідіть добру на зустріч і прагніть миру, і тримайте сього. Mm -hmm. Цей текст говорить про те, що ми можемо втрачати мир через те, що ми робимо гріх, через те, що ми робимо щось неправильне. І ми можемо інколи не знати цього, не помітити, тому що фокус всі втрачаємо. А інколи ми знаємо, що ми робимо гріп, гріх. Наприклад, ми постійно є таке слово «ропот» українського ремствування, mm -hmm. ми можемо завжди бути невдоволеними. постійно щось не так, постійно все погано. І або ми когось там пліткуємо про когось, або ми на когось маємо злість і ненависть, або ще щось. І коли ми робимо, ну коли у нас є оце зло, то воно через нього ми втрачаємо мир. І тому цей вірш, який говорить, покиньте зло, ідіть добру на зустріч, і прагніть миру і тримайтеся його. Оце класне нагадування, що коли ми не грішимо і робимо добро, і ми йдемо тоді миру на зустріч. Mm -hmm. І наступний текст, який особливий також для мене, він записаний в Ісай, 27-й розділ, п'ятий вірш. Якщо до мене звернуться по, по захист, то матимуть вони зі мною мир. Так, матимуть вони зі мною мир. Це говорить Бог. Це дуже класний е, текст, особливо для нас, для українців, які говорять, якщо ми звернемося до Бога про захист, то ми з ним матимемо мир. Mm -hmm. Це так сильно, просто от часто говорять, що українці мають навернутися до Бога для того, щоб. Але це правда. Якщо ми звертаємося до Бога, то саме Він його дає, тому що він джерело миру. Ми бажаємо вам, шановні слухачі, щоб ви мали зараз і завжди цей мир в серці, і це не так, що от сьогодні ми його маємо і будемо мати назавжди. Ми маємо приходити до Бога, просити його про захист, іти до цього добра, до цього миру, прагнути його, і Бог буде давати нам його. Це надзвичайне благословіння Боже, яке мають його діти. Ми бажаємо, щоб цей мир був у ваших серцях, щоб він був в вашому житті і щоб ви ділилися ним з іншими. Дякую, що були з нами. Це був подкаст як з подругою.